Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Єлизаветі сповнився час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька Захарією. У відповідь його мати сказала: «Не так, а буде він названий Йоанном». А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаком питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, він написав, повідомляючи, його ім'я Йоанн. І всі здивувалися. І вмить відчинилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідалося про всі ці події. Всі, хто почули це, брали собі до серця, запитуючи, ким же буде ця дитина? Бо Господня рука була з нею. А дитина росла і міцніла духом, перебуваючи в пустинних місцях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Слово Господнє. Сьогодні декілька думок хочу вам, таких коротших думок запропонувати. Почнемо з закінчення Євангелія, яке нам говорить про те, що Йоанн Хреститель ріс, міцнів духом, перебуваючи в пустинних місцях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. В... От варто задати питання. Коли Йоанн Хреститель перебуває на пустелі, про що говорить цей знак? Так, подивившись трошки збоку, хто більш живий? Йоанн Хреститель в пустелі чи цар Ірод на троні? Так, типа ясно. А давайте інакше. Йоанн Хреститель в пустелі чи торговець в місті? Так само можемо продовжити. Йоанн Хреститель в, в пустелі чи працівник в, маг... в магазині? І ніби ми відповідь знаємо, що Йоанн Хреститель більш живий. То чому ми не обираємо пустелю, щоб бути більш живими?
Друга думка. Є пророчі знаки, яких багато в Святому Письмі. Йоанн Хреститель іде на пустелю, щоб сказати, що світ є істинною пустелею, а життя у Бога. Ісус народжується в хліві, в хліві, щоб показати, чим є наш світ, до якого Він приходить. І Йоанн Хреститель, і Ісус Христос народжується в зневоленій Палестині. Але для того, щоб сказати на більшу проблему, бо їхні учасники вважали, що найбільша проблема – це гніт Рим, римлян. Але, на жаль, ні. Найбільша проблема – це не те, що римляни панували тоді, не те, що інші володарі панували по, потім, а то, що над нами панує гріх. Оце проблема головна. Ісус про це потім скаже дуже яскраво, коли його опоненти будуть казати, ми вільні люди і ніколи не були під чимсь рабством. Він скаже, кожен, хто чинить гріх, є рабом гріха. І ми є рабами гріха. Це проблема. Ісус народжується в зневоленій країні, щоб показати нам, в якому стані живемо ми. Так само і ця війна. Так, це велика біда, але не це головна проблема. Бо світ, гріх і сатана воюють проти християн завжди. Просто коли навколо ситуація добра, то християни швидко про це забувають. І тому в країнах, де є добробут, потім так швидко деградує віра. Сьогодні взяти хоча б ту саму Іспанію, Ірландію, Словакію, Чехію. Країни, які були дуже побожні, а раптом стали менше.
Ця війна, посеред якої живемо, вона нам пригадує, що ми і так живемо на війні. Причому на, на тій війні, де вбивають не до смерті, а вбивають назавжди. І ми покликані в цій війні перемагати. Тому сьогодні молімося, щоб ми не втікали від правди, неприємної, але спасенної. І Йоанн Хреститель нам сьогодні нагадує, що ми потребуємо духовного відродження, що часом пустеля є більш життєдайною, чим місто. Бо нагадує про правду. Молимося тому особливо про навернення для нашого народу. Щоб не якісь там ліберальні цінності або загальні цінності, ні, тільки християнська віра панувала серед нас. Молимося про навернення Росії. Нехай Господь у милосерді дасть їм опам'ятання, усвідомлення своїх гріхів, щоб навернулися і виправили те зло, яке чинять. Якщо ми благо, кажемо, що треба благословляти росіян, то благословляти на це не на те, щоб вони безпредельничали далі і ставали все більше і більш мертвими, а на те, щоб покаялися в своїх гріхах, навернулися, виправили зло і жили. Бог не хоче смерті. Ми теж не хочемо смерті раді смерті. І нехай заступництво святого Йоанна Хрестителя стане для нас силою, власне, в навернення для нас і для всього нашого народу. Амінь.